У Луцьку посеред білого дня патрульні поліцейські затримали жінку. Кажуть, її з чоловіком побачили біля залізничних колій. Вона мала при собі підозрілий пакунок, тож її зупинили, аби провести так званий поверхневий огляд речей.
Добрий день, телеканал Avers.
Серед вмісту сумки запальнички, лампи і підозрілі речовини, схожі на наркотичні. На місце прибуло два екіпажі патрульних.
Зараз тут на територія, на якій можливо вчинення кримінальне правопорушення або адміністративне. Будь ласка, станьте десь збоку.
За якою статтею?
Всі остальні коментарі звертайтеся ще раз до нас у відділ патрульної поліції, вам відповідають і нададуть всі відповіді потрібні.
Ні, я все серйозно, там Так, ми йшли, нас зупинили. Поверхнева повірка.
Просто так, а нічого не пояснюють вам.
Нічого не поверхнева повірка, ну, типу, під час воєнного стану. Це все, ну, це все якби.
Що ви сказали, да?
Ну, це воно так і є, в принципі. Ну, типу, це ну, їхня робота.
Чи може вас підозрюють в якихось, що ви закладчики наркотиків, щось таке?
Ну, щось типу може бути, не знаю. Це їхні, це вони їхні лічні, як скажу.
Ага, то вас в цьому запідозрили.
Може бути, я взагалі йшов додому.
Прізвище ваше? Яковлюк.
Але це звичайно молоко.
Катерина.
Сергіївна.
Так?
Сергіївна.
Сергій.
Так, жіночка старша біленька і чорненька така.
Так.
Відійдіть, будь ласка.
То це тут сталося місце події? Ви ж казали біля рейсів.
Це тут. Ні, я не казав біля рейсів. Ви підійшли сюди, я сказав, що тут місце
Дивіться,
Зупинили на поверхневу перевірку.
можливо адміністративного або кримінального
Що?
На поверхневу перевірку. А мене видали
правопорушення.